І в даному випадку ми знову ж таки натикаємося на проблему останніх законів на рівні Євросоюзу, оскільки якщо є завод по виробництву аміаку, не бажано, щоб він функціонував згідно наявності чи відсутності зеленої енергетики. Тому, якщо ми хочемо виробляти не з природного газу аміак, а хочемо перейти на водень, то як проміжний етап використання все ще електроенергії, яка йде з інших джерел, але при цьому вже із використанням електролізерів, був би перехідним етапом, який дозволив би підвищити цю енергонезалежність і перейти на інший рівень водневої енергетики. А в цьому новому пакеті законів, оскільки зараз кількість генеруючої енергії не настільки висока і вона багато де хочуть використовувати, заблокувати наперед, тим паче, що можуть бути моменти відсутності сонця тривалий час, відсутності вітру, великі виробники аміаку, вони не можуть собі дозволити гратися в ці ігри, встановлювати, переобладнувати великі заводи на використання водню із електролізерів і потім надіятися, що умови природні і що кількість зеленої енергетики буде достатня, щоб вони не зупиняли свій завод, щоб можна було поставити лейбл, що це зелений аміак. Тому бачиш, відповідно, для реально великих гравців, які контролюють, які можуть інвестувати великі гроші і можуть рухати індустрію набагато швидше, введені закони не є досконалими. У Франції це буде простіше, оскільки там вони зможуть це пов'язати з ядерною енергетикою та пропихнути як все ж таки близький до зеленого водень, до відновлювального. То у інших країнах, в тих же самих Нідерландах, де це більше залежить від сонячних панелей та вітряків, які не завжди можна проконтролювати, це буде вже складніше. Тим паче зараз, якщо брати до уваги кількість електроенергії, яка генерується, на майбутнє потрібно розуміти, що кількість енергії має бути в десятки разів вища для водневої енергетики майбутнього, оскільки зараз величезна кількість енергії, яка споживається Євросоюзом, приходить у вигляді викопного палива. Автомобілі їздять на викопному паливі, обігрів більшості житла – це викопне паливо, і купа індустріальних процесів – це викопне паливо. Тому якщо дивитися просто кількість виробленої електроенергії, то це дуже мала частина всієї енергії, що споживається. Якщо ми хочемо відмовитись в майбутньому від викопного палива, то відповідно кількість встановлених електрогенеруючих потужностей має бути не то що подвоєна, а вона має йти в десятки разів вище для того, щоб замінити автомобілі на електрокари, щоб замінити повністю всі ланки на щось, що не викидає вуглекислий газ, щоб повністю відмовитися від газу та нафти, або хоча б знизити до мінімального рівня.
Тому має бути певна гнучкість на початку, мають бути певні субсидії просто для того, щоб перейти на водень, а вже потім для того, щоб переходити на зелений водень.
Так, 100% багато викликів стоїть перед нами. Це дійсно складно. Це дійсно складно, і тут ще питання в тому, що це все дорого, і ми зараз проходимо через кризу вартості життя. Вона дуже суб'єктивна. Багатьма людьми в Європейському Союзі сприймається, що жити стало дуже дорого, тому що не було до цього інфляції багато-багато років, а тут рік з відносно високою інфляцією, і суб'єктивно люди жаліються, що електроносії дорогі, товари подорожчали, і тому політично вони не готові платити за трансформацію країни.
В наших новинах люди бідкаються.
Так, люди бідкаються, політики розводять руками. Воно так і є насправді. Я, чесно кажучи, не бачу такого простого рішення, але його тут насправді і немає. Крім того, що бути готовими платити за все трошки дорожче.
Справді так, на жаль, немає, оскільки після останньої великої кризи 2008 року, коли це було дуже швидко і лавиноподібна криза, з того часу рівень життя ріс дуже швидко для європейських країн, ну і в загальному для більшості країн світу. І кількість вироблених продуктів, кількість спожитих продуктів також збільшувалася дуже швидко. І в певний момент грошова маса була набагато більша в більшості країн, ніж насправді кількість вироблених продуктів та послуг. І, відповідно, зараз інфляція, вона дещо все ставить на свої місця, яка також була спричинена ковідом, під час якого у багатьох країнах люди чи продовжували отримувати зарплату, чи субсидії, при цьому не виробляючи нічого. Відповідно, якби також економіка не може сучасно існувати в таких умовах. І проблема тут більше полягає в тому, що якщо брати ідеалізований варіант, що весь світ живе гарно, весь світ живе добре, і що в Африці ніхто не помирає з голоду, і у всіх є мінімальні речі, щоб задовольнити свої потреби, то всі у світі думають, що в певний момент країни Африки, Азії та Південної Америки піднімуться до рівня Євросоюзу чи тих же Сполучених Штатів. Але насправді реальність така, що в певний момент для того, щоб не знищити планету, розвиненим країнам потрібно буде знизити своє споживання. Нехай не до рівня Африки, але як мінімум вдвічі. І це єдиний метод, який може врятувати планету від перевикористання ресурсів, тому що в Євросоюзі ліси були винищені вже давно, викопні палива були викопані ще 100 років тому, більшість із них. І зараз все здається стабільно, тому що ці всі процеси перенесені в Африку, в Азію, в ті місця, які ми не бачимо щодня. І, відповідно, зараз аналогічно знищується дуже швидкими темпами біосфера, океани знищуються. І якщо ми говоримо в загальному, просто мова, тема водневої економіки полягає в тому, що ми повинні не зробити все дешевшим, а ми повинні зробити все краще, ми повинні зробити все екологічнішим. І в певний момент людство повинно бути готово до того, що воно повинно знижувати свої апетити, знижувати споживання, як мінімум не змінювати телефон щороку, можливо, не змінювати автомобіль кожні кілька років. Звичайно, з іншої сторони, якщо не змінювати телефон щороку, то тоді люди, які його виробляють, втратять роботу. І також це замкнений цикл, що яким чином тоді активувати економіку, щоб якщо ми споживаємо менше, у людей все ще залишалась робота. Тому це дуже складне питання і на політичному рівні, і насправді ніхто не хоче дуже глибоко в нього йти, оскільки рішення будуть непопулярними. Потрібно буде платити, потрібно буде знижувати рівень життя, потрібно як мінімум економічного життя. Тобто соціальне, екологічне буде йти в кращу сторону, але економічний рівень, можливо, не кожен зможе купити собі останню модель iPhone Pro. Але в загальному, якби, ці рішення дуже непопулярні, і тому політики їх просто відкладають. І тому все змінюється не настільки швидкими темпами, як хотілося б. Можливо, ми будемо чекати до наступного дизельгейта чи до наступних дуже великих екологічних потрясінь, які знову ж таки перезапустять цей механізм і знову партії зелених по всьому світу і лідери, які проштовхують непопулярні рішення, за які треба платити, вони знову будуть на перших місцях, і тоді знову перезапуститься економіка. Але на даний момент все потихеньку йде на спад, і цифри, які наче здаються великими, вони недостатні. Просто процес, якби процес іде, але не тими темпами, які потрібні.
Трошки позитиву скажу, що я надіюся, що беручи до уваги всі оці виклики, Україна має певну конкурентну перевагу, тому що в нас очікування, можливо, менші, ніж в багатьох інших європейців, з якими я спілкувався. Я колись спілкувався з одними французами, і вони дуже жалілися, що їхні діти будуть жити гірше, ніж вони, тому що це ніби перше покоління, яке завжди жило краще-краще, а тут така трагедія, що їхні діти, яким там 20 років на той час було, от вони їм дуже важко, немає перспективи купити великий будинок. І тому їм суб'єктивно було дуже важко. Там з ними поговориш, таке враження, що це був кінець світу, що все пропало. Тоді, коли в Україні все буде краще, ніж було, і наше покоління живе краще, ніж покоління наших батьків, і наступне покоління буде жити краще за нас. У нас є перспективи зростання в зв'язку з низькою базою початковою, тобто оцей поступ, він буде спостерігатися. Плюс українці в своїй переважній масі люди роботящі і багатопрофільні, мають якусь ділянку за містом, вміють вирощувати картоплю. Ось з енергетичною кризою всі навчаться панелі ставити на своєму будинку. Плюс в нас всі розуміють, в Україні тепер всі розуміють, що таке інвертор і що таке pure sinus, як це, чиста синусоїда. Всі розуміють, як під'єднувати акумулятори, яка різниця між там літієвими акумуляторами і свинцево-кислотними, яким чином заряджати акумулятори і як пережити блекаут. Тобто оці всі знання і практичні навички, які ми отримали, на жаль, через війну, можуть стати в пригоді. Головне, щоб люди адаптувалися до нових реалій, не використовували енергоносії безглуздо, так як часто люди їх використовують. І, в принципі, маючи якусь землю, маючи якісь хороші навички і вміння, я не знаю, заробляти гроші на міжнародному ринку, працюючи через інтернет, тому що от ти, наприклад, сказав про те, от який вихід. От вихід, його називають decoupling, тому що от ми спостерігаємо, що ніби економічне зростання, воно завжди супроводжується з викидами, зростанням викидів вуглекислого газу. Але є така теорія, знову ж таки, є багато хто не погоджується з цим, що, можливо, ми досягнемо етапу, коли в нас буде decoupling, це відмежуємо економічне зростання від зростання викидів вуглекислого газу. Яким чином це можливо? Ну, наприклад, створення доданої вартості якимись креативними галузями. Ну, грубо кажучи, якщо ви хочете заробити $100, виробляючи велосипед, то буде певна кількість вуглекислого газу асоційована з цим виробництвом. Але якщо ви, наприклад, заробите $100 в креативній галузі, продаючи якісь послуги по інтернету, то, звісно, сервери, все це також має певні викиди вуглекислого газу, але, можливо, ви досягнете такого рівня, при якому ви заробляєте гроші, маржинально зароблений долар не буде сприяти виробництву вуглекислого газу. Тобто, знову ж таки, це якісь фантазії, ілюзії, але, можливо, ми зможемо побудувати успішне суспільство в мальовничих українських селах, в яких люди заробляють гроші, працюючи віддалено і при цьому не забруднюючи планету.
Ну, в ідеалі все можливо, на практиці потрібно для цього працювати. Потрібні великі зміни фундаментальні. В Україні, на жаль, законодавча база набагато гірше пристосована до екологічних стандартів, до зміни енергетичних стандартів, ніж в Євросоюзі. Зміна цієї бази вимагає в першу чергу великої роботи, по-друге, технічних знань, які також є певного роду в Україні зараз дефіцитом, і, по-третє, також бажання, оскільки потрібно в певний момент також переступити через лобістів, які також в Україні є, великі енергетичні компанії, можна навіть і не називати, в яких галузях вони працюють. Тому в певний момент потрібно буде вводити ці всі обмеження, заохочення та інші речі, але на даний момент в Україні практично нічого з цього ще не існує, і зараз, звичайно, це не на часі, оскільки зараз є більш нагальні проблеми.
Так, я, до речі, прокоментую. Я колись задавався питанням, чому такі погані певні закони. Я так подумав, ну невже там такі дураки сидять от в питаннях енергетики? А потім, як я коли сів і розібрався, що відбувається насправді, відповідь сумніша, ніж просто дураки при владі. Ні, у нас вистачає дуже багато розумних людей, і я тут буду дуже скромним, і я там навіть близько не стою порівняно з деякими класними людьми, які є в українському уряді, але в них можливостей проводити нормальні закони немає через низку об'єктивних факторів. І ось ти згадав про зелений тариф, як колись люди заробляли в Європі. До речі, в Бельгії ніколи не було зеленого тарифу на сонячні панелі. Були певні преференції, але ніхто ніколи не міг заробити більше, тобто ти міг продавати в мережу завжди дешевше, ніж купувати з мережі. Це був закон. Тоді, коли в нас перший закон про зелений тариф при Януковичі, Клюєв пролобіював, це було 50 євроцентів. До речі, там в Криму набудували сотні мегаватт, які потім росіяни віджали, то тоді Клюєв на цьому заробив, уявіть, це пів євро він заробляв, продаючи електрику сонячну в мережу, при тому, що звичайні покупці купували там по чому? По одному-два євроценти, в той час, там, я не знаю, 3 максимум євроценти. Тобто такий бізнес офігенний, да? Це як анекдот. Припиняй торгувати, бо скоро здачі не буде чим давати. А це приблизно такий в нас енергоринок довго тривав. І зараз ще досі існують зелені тарифи, які складні для українського бюджету. А, на жаль, відповідь, що воно отак, не тому, що ідіоти при владі, а тому, що пересічна українська родина занадто бідна, щоб грати за нормальними прозорими правилами.
Це те, що я говорив, що є оце одна частина, сторона медалі – це лобіювання. Насправді воно існує в багатьох країнах. У Франції були аналогічні закони, аналогічні преференції, які потім аналогічно знімалися і до сих пір тривають судові процеси з приводу цього, оскільки ті, хто заробляли мільйони, сотні мільйонів, вони також не задоволені цим всім. Але усе не тільки, на жаль, я трішки спілкувався із тими також, хто зацікавлені, як мінімум в теорії зацікавлені в водневій енергетиці, як для прикладу в Україні. І проблема в тому, що, як і кругом, зараз дуже багато людей, які вміють говорити, як ми, наприклад. Навіть прочитавши просто кілька загальних звітів, можна говорити вже годинами, як експерт з водню, розказувати, в чому там проблеми. Але для їх вирішення потрібно працювати в цій індустрії, потрібно, щоб були команди, потрібні люди, які вміють не стільки говорити, скільки робити. Оскільки вказувати напрямок зараз, на жаль, людей набагато більше, ніж тих, хто може насправді по цьому напрямку йти. І проблема, яку я бачив в Україні, знову ж таки, не називаючи де, як саме, але люди, які мали б цим займатися, вони не зовсім розуміють, що саме робити, коли все приходить до розробки структури, що саме робити. От сьогодні я встаю, треба починати роботу. Що я маю робити, якщо це виходить трохи далі за табличку, намальовану на тренінгах, Plan, Do, Check, Act, там, чи щось на зразок цього.
Угу.
І от там уже немає людей, і тому, власне, для розробки власних технологій також не вистачає інженерів, які би розробляли електролізери, наприклад, які би змогли би не просто розробити мінімальний прототип, а працюючу систему, яку можна продавати. Для того, щоб розробляти бізнес-плани, для того, щоб це все робити, немає людей, які глобально можуть процес від побудови легальної бази, пролобіювання її до фінальної частини, де треба це все підключати, закуповувати, розраховувати. Також ця ланка відсутня. Відповідно, через це це займає багато часу, і в комбінуванні із лобістами, які зацікавлені не стільки в розвитку зеленої енергетики, скільки яким чином можна на цьому заробити, маємо ситуацію, яка, власне, і дає ті результати на сьогодні. Ну, добре, на сьогодні, якби в країні, в якій триває повномасштабна війна, досить складно критикувати такі речі, які є другорядними. Але до початку війни ситуація була така, що було багато людей, які говорили, але набагато менше людей, які могли щось зробити.
Єдине уточнення, я мав на увазі саме правила гри. Тобто я погоджуюся повністю, що побудувати хорошу екосистему – це дуже складно, і в нас є проблеми на всіх ланках. А прописати нормальні правила гри не так складно, і я так думаю, що там є достатньо розумні люди.
Трохи складніше, бо для того, щоб прописати правила гри, потрібно в певний момент також розуміти, що пропонується. Я інколи в інших країнах також займався на рівні лобізму, і в даний момент, наприклад, якщо потрібно прописати якесь правило, яке вводить обмеження чи вводить регулювання, потрібно, щоб створити групу із індустрій, які працюють в цій галузі. І ця група повинна вказувати також на як далеко можна йти. Тобто можна завтра сказати, що все, ми більше не використовуємо викопне паливо, але якщо немає заміни, то просто вся економіка зупиниться. Тому треба розуміти, де йде межа того, що можливо зробити, а де йде межа лобізму, де компанії просто не хочуть нічого робити і хочуть заробити. Оскільки компанії будуть відправляти людей для лобіювання своїх інтересів, які будуть виключно зацікавлені у тому, щоб заробити більше грошей. А справа законодавчого органу – це яким чином знайти компроміс між тим, щоб і компанія заробила, і між тим, щоб зробити краще для системи, щоб вона функціонувала в правильному напрямку.
Слухайте продовження розмови в наступній частині.